Доброго дня! Сьогодні 13 квітня, і ми будемо обходити бджоли по другому колу, давати їм ще сиропу, а також додавати протеїнові бліни. Також ми їм давали, то є соєва мука, яку я вам показував, то приблизно кожен точок вже забрав по мішку, то є приблизно 20 кг в мішку. Також, як бачимо, протеїнові бліни бджоли також забрали. Де-не-де лишилося, дуже мало лишилося, це все залежить від сили сім'ї і також запасів самої перги у сім'ї. Коли є якийсь запас, вони не так активно беруть підкормку, тому що вони зазвичай завжди ліпше візьмуть пилок справжній, ніж щось, що ви їм дасте. Але коли вони весь пилок використовують, то вони беруть підкормку. Бачимо, ця рамка була рамка з медом, яку ми пошкрабали, вони її абсолютно вибрали, і вона стала зараз порожня. Ми будемо її заміняти чимось. Дивимося далі. Наступна рамка є з розплодом. Я завжди стараюся почистити рамки, щоб було акуратно. Бачимо гарний розплід. Це все завдяки оцим протеїновим підкормкам, також сухій муці, що ми даємо, і рамками з пергою. Яйка аж по самих краях є яйця. Щоб ви розуміли, якщо би не цей корм, то би цього розплоду ще не було. Було би набагато менше, одна рамка може. Бачимо друга рамка, також все печатане під виходом. Коли ця вся бджола вилупиться, тоді буде дуже велика різниця в сім'ї, сім'я розвивається. Основне, коли ви починаєте підкормлювати бджоли, то головне, якщо ви почали, бачимо знову розплід. Як ви почали підкормлювати, якщо немає взятку у природі, головне не зупинятися, бо тому що як тільки ви зупинитеся підкормлювати, то також бджола зупиняється і вже не йде ріст сім'ї. В нашому випадку ми цього не хочемо, тому що і тут засіяно. Ви не будете бачити, але як бачимо, знову рамка була з медом. Ми її пошкрібали і матка сіє. Бачимо, ці сім'ї то є, сидить на 4 рамках розплоду. І Це є гарний результат. Мені більше подобається, коли є трошки менші сім'ї, з ними трошки менше роботи, і ви маєте більше часу, щоб обійти повністю по колу, а потім менше проблем з роїнням. І також знову ми шкрібаємо рамку з медом, наступну, щоб бджоли її забирали. Бо тому що як її не пошкрібати, не відкрити сам мед, вони його візьмуть, але не так охоче. Через 2 тижні ми прийдемо, там в цій рамці знову буде розплід. Дуже важливо ставити оці рамки якнайближче до розплоду. Якщо менша сім'я, я ставлю одну рамку пошкрібану з медом біля самого розплоду, з другої сторони ставлю пилок. В цій ситуації сім'я велика, я даю їм рамку з пилком, бо ще є пилок. І також, як бачите, порожню просто рамку з трошки медом ставлю з другої сторони. Наступний раз це все буде розплід. Також назад полоски. Полоски мають бути в сім'ї 50 днів, це є полоски повільної дії, тому їх треба тримати довший час. І також ставимо назад рамку з медом, трошки диму, даємо наступну партію цей протеїнових блінів, бо пилку у нас ще не буде, напевно. Ну, зазвичай пилок у нас починається 15 квітня, але цього року я не бачу. Якщо до кінця квітня ми отримаємо пилок, то буде добре. Трошки холодна весна цього року у нас. Бачимо, наступна сім'я, трошки менша, приблизно на 5 рамок бджоли. І тут така сама ситуація. Бачимо, блін майже весь з'їли, процентів 30 лишилося. І також починаємо з боку гнізда. Бачимо, це є мед. Ми цю сім'ю трошки минулого разу стиснули, та як вона не була така сильна. Наступна також мед. Тут бачимо, тут матка починає сіяти.
Тут бачимо, вже є печатаний розплід під виходом. Наприклад, у цій сім'ї її проблем з ніякої нема. Бачимо 3 рамки розплоду. У нас є багато часу, ми не маємо за що переживати. Головне, щоб ми зараз дали їм ще достатньо білку, пилку, якщо є можливість, щоб вони мали достатньо для розвитку, поки почнеться пилок. Бачимо, минулого разу ця рамка була почихана, але не повністю. І бджоли там, де закритий мед, його не взяли. Бачимо тут весь цей сухий корм, також протеїновий блін, вони складірують його. Якщо вони весь не використовують, вони ставлять його в рамки, і коли вони не мають змоги, навіть якщо вже почнеться пилок, бо бувають дні, погода не дуже, в них є запаси і я не переживаю. Таким меншим сім'ям ми даємо тільки одну рамку з сиропом. Це їм достатньо. Все залежить від сім'ї. Менша сім'я отримує одну рамку, більша отримує дві рамки, а вже якщо я бачу, є 6 рамок розплоду, вони отримують, я ставлю рамкову годівницю, набираю з сиропом повну. В рамку моєї годівниці влізається приблизно 2,5 літри сиропу. Ну і також не менше, щоб 4 рамки меду ще було. Назад той блін, що не доїли, і ще половинку, і цій сім'ї буде достатньо. Ось і все. Така у нас зараз робота. Все накриваємо назад. В цій блоці одна пропала. Дякую, до побачення.